Всім привіт. Сьогодні я теж на місцевій водоймі, в місті Рівне. Водойма називається Паси. Ось така чудесна водойма. Любіть Україну, як Сонце любіть. І сьогодні, будемо ганяти О, годину щасливу і в радості дальше. мить. Любіть у годину негоди, любіть Україну, Сні наяву вишневу свою краю. І мовою її солов'їну братніх народів, мов садом рясним, сіяє вона над віками, любіть Україну, всім серцем своїм, і всіми своїми ділами. Для нас вона в світі єдина, одна в просторі, в солодкому чарі, вона у зірках і у вербах, вона і в кожному серця ударі. Квітці в ташині, в електровогнях, у пісні у кожній, у думі, в дитячій усмішці, в дівочих очах, і в стягі в бахряному шумі. Як та купина, що горить не згора, живе у стежках, у дібровах, у сойках, гудків і у хвилях Дніпра, і в хмарах отих пурпурових, в рогу канонат, що розвіяли, в прах, чужинці взяла. Шлях До весени світлих і щирих, Юначе, хай буде для неї твій сміх, і сльози, і все до загину Не можна любити народів других, коли ти не любиш в країну Дівчино, як не бої, голубе, люби її кожну хвилину. Коханий любить не захоче тебе, коли ти не любиш. У труді, у коханні у бою, як пісню, що лине зорею, всім серцем любіть Україну свою і вічні ми.